В останній день зими, двадцять восьмого лютого, в нашому ліцеї двадцять три «Кадетський корпус» імені Володимира Великого пройшов традиційний ярмарок доброчинності. В останні дні Масниці українці частують одне одного смачненькими стравами, перше місце серед яких, звісно ж, посідають млинці. Але крім цього, на гостинному столі з'являються солодощі, напої, усе, чим багата родина. Це свято в нашому ліцеї відбувається щороку, і головна його мета – доброчинність. Кожний клас накриває свій стіл. Звісно ж, це відбувається за допомогою наших чарівних матусь і бабусь. Але багато страв діти готують своїми руками. І не тільки готують, а й самі продають смаколики. Так виховується фінансова грамотність, вміння швидко рахувати, точно давати решту. А усі кошти від продажу святкових товарів йдуть на підтримку Збройних сил України. Учні студії журналістики нашого ліцею поцікавились у дітей та дорослих про їхнє ставлення до свята Масниці і взагалі до українських традицій, а також запитали, чого в канун весни більш за все бажають українці.
Мене звуть Юля, я мама Кирила Пахалюка сьомого Б класу. Підготували ми сьогодні млинці, піцу, пиріжки, для того, щоб дітям було дуже зручно і смачно. І а, моє ставлення до Масляної, я рахую, що це свято повинно бути, напевно, більш розвинуто в нашій країні, ніж зараз. Це сімейне свято, це сімейний устрій, благополуччя, щастя. Як і, як і Янка, тому у нас було простіше, це були млинці. Тиждень ми їх пекли, їли, ходили до хрещеної, бо хрещена по четвергам чомусь казали, що треба йти до хрещеної. І іноді в нас було на Оболоні свято прямо на набережній, і ми приходили, дивились, як це все проходить.
з спалюванням дідуха, зі всім. Я бажаю вам, хлопці, щоб ви розуміли, що це свято наше українське, що це а, приход весни, свято сонця, свято настання а, світлих моментів, тепла, таке, щоб ви його несли далі для, до своїх дітей, для, до своїх е, друзів доносили, що треба цінувати е, все-таки нашу спадщину українську.
Ну, що ми Ну, це вже прихід весни. Пригріє сонечко, все, все навкруги зазеленіє, розцвіте. І, ну, ждемо перемоги в першу чергу. Весну, тепло. Ми багато смаколиків приготували. Пиріжки з капустою, сосиска в тісті, круасани.
Я з Києва. У нас в дитинстві, в принципі, це свято проходило тим, що мама пекла млинці, і ми їх чудово, як діти, з задоволенням їли.
У нас теж в дитинстві були такі свята, і ми були дуже щасливі. Ми чекали ці свята, тому що якщо ми щось пекли своїм трудом, заробляли, ми потім це все частували. Да, ми <clears throat> дуже були щасливі, коли якесь свято. А на даному етапі ми це все робимо заради перемоги. От, ми хочемо допомогти хлопцям також З С У, наш клас допомагає, і наш кадетський ліцей допомагає. І ми це заради перемоги все робимо.
А що ви сьогодні приготували на таке чарівне свято?
А, ну, це, мабуть, зазвичай на таке свято готуються млинці. У нас вони з різними начинками є. Є з м'ясом, є солодкі з творогом, з згущеним молоком та голубікою, чи як вона по-українськи, лохиною, так. А далі у нас є млинці також з ветчиною, так? Бекон, піца, сосиска в тісті і також солоденьке.
Улюблені смаколики.
те, що, Те, що люблять зазвичай дітки, Тому що ми хочемо назбирати якомога більше грошиків <laughs> і внести свій вклад.
дітки да. так, Це, це правильно, так.
Я з міста Героя Миколаєва. А, і в нас зазвичай, ну, ми так, щоб святкували, ми не святкували це свято, але це був тиждень, коли а, була велика кількість млинців, також з різними начинками. Ну, тобто ми це їли і насолоджувалися цим. Так, щоб святкували, то ми не святкували це свято ніколи.
Так, зрозуміло. Е,
А ви ось.
Як у вас проходило в дитинстві?
А ми киянки.
А ми киянки, в нас святкують в родині теж млинці, це веселі гуляння, зібрання з рідними, пригощання. Ну, якось так, традиційне свято українське.
А вас можна запитати?
Да, у нас також. Ми святкували цю, цей тиждень в сім'ї. Бабуся завжди старалась зробити такий гарний стіл з млинцями, з різними начинками. Тому в мене в дитинстві це було, ну, є гарні спогади про це свято.
Так, а ну от у вас питання таке. А які б ви могли б дати поради для наших е, чарівних кадетів та, ну, паняночок? Які поради там, може, ще щось побажати?
Пора...
Зберігати цю традицію, напевно, найголовніше. Це наше українське національне, продовжувати, можливо, доповнювати. Ну, найголовніше – це цінність, це зберігати нашу національність.
Так, дякую. А ваші які?
А, чесно кажучи, навіть не знаю, <laughs> що тут порадити.
Ну, мабуть, саме головне — це здоров'я та віру у перемогу.
А, а, ну, це більш не порада, а побажання, так? Дійсно, всі е, дуже хочемо, щоб поскоріш настав той день, коли е, всі будуть звідусіль кричати «Перемога! Ми, ми перемогли!»
Фантазіор.
<laughs> Але, ну так, дійсно, е, щоб завжди був мир, щоб ніколи більше таких страхіть нашим дітям не доводилось переживати.
Так, а ви, мамочка, що побажаєте ліцею, нашим кадетам, шляхетним
Так, дякую. А вам ліцею.
Процвітання. Я бажаю нашому улюбленому ліцею процвітання, щоб все, що вони роблять, в них тільки примножувались сили, бажання, енергія у нашого, у нашої адміністрації, у наших вчителів.
панянкам?
Я дуже поважаю і ціню цих людей, вони дуже великий внесок роблять. І я бажаю тільки-тільки всього їм найкращого і процвітання, щоб на весь Київ, на всю Україну всі знали про наш ліцей.
Дякую вам велике за інтерв'ю таке. Дякую, що не забуваєте традиції. І гарного вам свята та дня.
Дякую, що ви в нас теж є.
Вам. Як от ви відноситесь, відноситесь до цього свята? Ну, які у вас е, почуття?
А мені дуже подобається це свято, воно дуже смачне, веселе. І взагалі-то зима проходить, вже весна почнеться завтра. Сьогодні останній день зими, сьогодні все смачненьке з'їмо І взагалі, ну, блинчики, багато чого, пиріжки, ну така смакота мені подобається.
Угу. Саме головне — це традиція, оце от.
Традиція вже ж, це ж йде споконвіку, тому, тому вже ж традиція, вона додається, кожного року ще щось додається, вносить нове покоління нові якісь традиції, так, але ж ми бережемо, воно ж це далека давнина.
Угу. Так. А от можна е, у вас, як це проходило у вашому дитинстві? От, ну, ви там чи з Києва, чи може з якогось містечка, там же в кожного, ну, в кожного по-різному святкують це.
Так, я зі Східної України, я з Луганська взагалі-то.
А.
І е, тому у нас теж була ну, дуже популярна. І ми, знаєте, палили оце як оте зиму, чучело посеред е, площі центральної була спалена зима, були оці катання на е, таких коняках возили, <laughs> знаєш, спалювали зиму, їли, покупали. Це були ярмарок обов'язково, млинці були, пиріжки, млинці були обов'язково. Це було весело.
Так.
Це було весело. В моєму дитинстві це було дуже весело. І постійно кожного року.
А до, ну, церкви там ходили якісь, може, вже більш християнські там.
А, дивися, а, в моєму дитинстві це тільки почало відроджуватися церква, починали тільки ходити.
М.
Ще це було ще як наслідки отого радянського, але вже починали.
М. Ну, а пост тримали, і, ну, може, були хто там.
Це, це так було. Да, були люди, які, да, тримали пост. Були такі люди, які тримали.
Так, це дуже гарно.
Да, да, да. У мене бабусі, в моїй родині, конкретно бабусі тримали піст.
Угу.
От батьки ні, а бабусі так.
А от таке питання. От які ви дали поради або якісь, ну, побажання нашим кадетам, або шляхетним паняночкам? На...
В зв'язку з, мас... з цим, да?
Ну, ну, взагалі, да, з Масленицею, з таким традиційним святом і взагалі.
Ага. А, знаєш, виходячи з того, що ми взагалі маємо у нас за, за вікном, за тим, що нам треба дуже, дуже поважати один одного, любити свою країну, оці всі традиції, просто їх зберігати, їх примножувати, їх ще розширювати і не забувати вже точно. І це, ну, це, це класно, коли, знаєш, от ви будете наслідувати своїх батьків, батьки своїх батьків, передавати. Традиції – це гарно. Я дуже люблю традиції, в мене в родині традиції, ми їх дуже шануємо. Тому я от всім бажаю просто шанувати традиції, відроджувати те, що, може, забулося, і бути ще краще. Вам треба бути кращими, ніж ми.
От і все. На вас вся надія.
Добре. Да, і останнє питання. Ну, що ви побажаєте нашому ліцею, кадетському корпусу?
Процвітання.
Ну, це саме головне, всі кажуть, да, про це.
Процвітання гарних учнів, гарних вчителів, батьків. І взагалі, щоб мир просто вже настав і просто, ну, ми, ми жили повним життям.
Це народні традиції, це наша історія. І е, кожне свято несе радість. І Маслениця теж е, части, е, частинку радості несе в наше життя. Я дуже-дуже позитивно ставлюся.
Що ви сьогодні приготували, чим будете пригощати?
Приготували багато страв, але традиційні – це млинці. Млинці з начинкою, млинці пусті чи млинці з м'ясом. Це основна страва, звісно, млинці. І, крім цього, це багато солодощів, які будуть радувати наших дітей.
Мгм. А от до вас питання. От як це свято таке традиційне, ну, чи ну, проводилось у вас в дитинстві? Ви там чи з Києва, чи може з якогось містечка, в кожного різні традиції, от таке питання от соціальне.
Так, як сказати, я не з Києва, я з Донецької області, з міста Краматорська, але е, батьки моєї матусі були з Харківської області. Там свята е, е, святкували в національних традиціях, теж випікали млинці і оладики. І це ж було свято, це, мабуть, саме головне, що раділи всі, вітали друг друга і співали пісні, все так було теж. Все.
А може пост тримали, чи якось?
Ну, я вже в дитинстві не можу пригадати, мабуть, ні. Було це свято таким чином.
А, а от останній такий вопрос. Що б ви побажали нашим кадетикам та чудовим шляхетним паняночкам? Побажання якісь там, поради, може?
Щастя в житті, мрії, здійснення мрій і всього найкращого.
Добрий день, дівчата. Ви сьогодні дуже чарівні, дуже гарні всі.
Я знаю, що на Масляну їдять е, млинці, накривають стіл. Так.
Дуже багато смачненького, так? А ти, Олександра?
Я знаю, що на Масленицю ще прощенська неділя.
О, це дуже добре. Так, пост там тримають лю- ну, люди, так? І все інше.
Ну, я дуже чекала, так проснусь, е, так прям з гарним настроєм, тому що я знала те, що ми будемо там купляти, продавати, все таке. Ну, я дуже хотіла подивитися, хто що принесе.
Ну так, дуже гарне свято. Завжди на це свято настрій має бути добрим, гарним. А ти, Олександра?
Я проснулася з дуже чудовим настроєм. Мене розбудила мама, і я в неї попросила гроші. І, чесно сказати, я Думаю, що на Масленицю майже кожен щасливий, тому що праздник.
Так, це дуже добре. І таке останнє питання, от, що от порадили б е, вашим однокласницям, кадетам та іншим шляхетним паняночкам? От які поради, побажання б свої?
Так як Маслениця, як я знаю, один раз на рік, я б порадила наїстися млинців, смаколиків, тому що, ну, таке тільки раз у рік.
Дуже добре, дуже креативно, дуже добре. Дякую, Анастасія. Анна Олександровна.
Е, я хочу порадити, щоб кожен в цю неділю простив всіх своїх врагів і так далі, тому що не завжди так буває, що ти готовий їх простити.
От можу вас запитати, от як ви ставитесь до такого свята, як Масляна, от які от, ну, ваші почуття від цього свята?
Дуже добре. Мені дуже подобається це свято. Я почуваю від нього радість.
Добре, це дуже добре, тому що воно традиційне свято, його завжди вшановують, і це дуже приємно, коли українські свята, е, всі їх дотримуються. От що от у вас сьогодні е, на, накрито на стіл, можеш розповісти, будь ласка?
У нас тут хачапурі, лимонад, різні бублики, хот-доги, піца. Так, і дуже багато домашньої випічки.
Дуже смачно виглядає, дуже так апетитно. Дякую. Е, от останній такий вопрос. От які ти можеш дати поради для кадетів або для, ну, шляхетних паняночок, там, може, твоїх подружок? От які в тебе можуть бути поради, побажання? Ну.
Е, щастя далі в житті та вести себе добре.
Добре, дуже дякую. Гарного тобі дня, гарного свята і вдалої торгівлі. До побачення.
До побачення.
От можу вас запитати, от як ви ставитесь до цього свята, традиційного українського свята, який кожен рік шанується і шанується?
Дуже гарно ставлюся до цього свята. Це закликає нас до єдності, ем, пригостити своїми смаколиками і поділитися лю- трішечки любов'ю.
Добре, а що, можу вас запитати, що ви на сьогодні приготували?
Ми приготували дуже багато смачного.
Що будете продавати?
М, Я мама з першого Б класу, тому я вас запрошую на наші гарні піци і інші смаколики.
Дякую. А от з якою метою ви продаєте всі ці смаколики?
Ми продаємо смаколики для того, щоб допомогти З С У.
Це дуже добре, тому що на даний момент, ну, на, зараз це дуже потрібно. І дуже бажаю, щоб ви завжди долучалися до якихось там зборів, ще щось.
Дуже вам дякую.
Вам дякую велике, що допомагаєте нашій країні.
Дякую.
От питання ще одне. От як до цього свята ставились, ну, в дитинстві? Там, може, ви з Києва чи з якогось там іншого міста?
Я не з Києва, я з міста Дніпра, але Масленицю ми завжди святкували.
Ну,
А пригадайте, як це було.
Дуже дякую.
Розкажіть, як це було нашому кореспонденту, розповідайте, як це було взагалі? Дніпро велике місто, от, дуже таке промислове, да, от, ур- урбаністичне, да.
Величезне місто Дніпро, збиралися на березі, збиралися на березі Дніпра, завжди накривали шалені столи, пекли блини, стояли е, самовари з чаями. Тому дуже-дуже-дуже це свято любили
А где наши продавцы?
тобто
усі наші батьки і діти малі.
Сашко, давай, иди сюда.
продовжували традиції, так.
Так, дуже вам дякую.
І наостанок побажання, да.
От е, можна наостанок вас запитати, от які ви от, дасте побажання нашим кадетикам та шляхетним паняночкам, які побажання, поради, там, може, про щось про наш ліцей розповісте, побажання там.
Я вважаю, що кожному хлопцю дуже пошана навчатися в цьому ліцеї, тому що цей ліцей вивчає, навчає хлопчиків бути мужніми, бути самостійними, виховує їхню силу. Тому що наші хлопці – це наше майбутнє. Дівчата теж дуже гарні, вони жіночні, вони такі тендітні. Тому я бажаю всім миру, щастя, добра і щоб скоріше закінчилась війна.
Тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла. Лиш любов, лиш любов. Лине, як вітер, мрія моя, всесвіт наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла. Лиш
Як ви, ну, як ви це свято святкували в дитинстві? Може, ви з Києва чи якогось іншого міста, якісь, ну, в різних містах різні традиції, так?
На жаль, ми не святкували. Тоді, коли я росла, в нас такого свята не було.
Mm.
Я шкодую про це, тому що воно дуже яскраве, дуже цікаве. І це зараз просто війна, коли раніше у нас ще оркестр на вулиці, коли у нас співали, коли у нас виходили, там свої номери готували, було набагато веселіше. Але маємо сьогодні і за це спасибі.
А от таке питання, будете ви притримуватись поста?
Я дуже хочу, але, на жаль, я теж не жодного разу не змогла це зробити. Починаю і не витримувала, або закінчую десь, але я буду старатися Всіма силами, якщо Боженька мені допоможе, буду дуже вдячна.
Ну, звісно, допоможе.
Да. А ви собі телефони киньте. От ми разом щось придумаємо з вами таке, щось маленьке для себе, якісь складності поставимо і їх витримаємо. Да?
Угу.
Готові до цього?
Звісно, так.
Тому зараз усі гроші, які ми сьогодні вилучимо, ми направимо їх куди?
На З С У, звісно.
На нужденних, на З С У, да, куди ми вирішимо з вами допомогу нашим людям.
Можна вас запитати, які от у вас є побажання для ваших е, діток, там, кадетиків та шляхетних паняночок?
Для вас усіх у мене одне побажання – миру і здоров'я. Завтра приходить весна, хай вона буде мирною, хай сьогодні буде останній день цієї війни, і щоб у вас було міцне здоров'я, і щоб було багато бажань для радості, для всього приємного, для позитивного, щоб ви жили в мирній країні здоровими і щасливими.
Так, і, звісно, віри, і щоб завжди Боженька нас оберігав і нашу Україну.
І віри, і щоб завжди Боженька нас, всю нашу Україну, нас з вами, тримаємося за Господа, Він нам допоможе.
Е, Добре, дякую вам велике. Гарного вам дня і всього найкращого.
Спасибі, спасибі.
І е, головне, щоб ви провели дуже гарне це свято і завжди, що ви хочете, щоб завжди е, зб- збувалося. І щоб побистріше вже настала перемога.
Дякую тобі, да. Все, чекаємо, спасибі велике, да.
Всіх запрошуємо до нашого столу другого Б. У нас є неймовірні смаколики, у нас є лотерея, можна вже приймати участь. Будь ласочка, підходьте, не соромтеся. Серед призів є смаколики, серед призів є різні такі штучки, і можна виграти, до речі, грошенята. Так що підходьте, стіл другий Б з долоньками. Будемо дуже раді вас бачити.